16 днів проти насильства стартують в усьому світі 25 листопада. Чернігів не залишився осторонь. В одному з торгівельних центрів міста представники фонду ООН у галузі народонаселення спільно з управлінням сім'ї, молоді та спорту міської ради влаштували просвітницьку акцію.
Якщо говорити безпосередньо про домашнє насильство, то його існує чотири види: це фізичне, психологічне, сексуальне та економічне. І, відповідно, гендерно зумовлене насильство – це насильство між різними статтями або, відповідно, до якоїсь ознаки. Наприклад, згідно віку може бути гендерно зумовлене насильство.
В Чернігові вже 4 місяці у співпраці з поліцією діють мобільні бригади соціально-психологічної допомоги, організовані фондом ООН у галузі народонаселення. Вони фіксують в середньому 40 випадків гендерного і 50 домашнього насильства на місяць.
Це багато. І, звісно, потрібно розуміти, що його набагато більше, тому що не всі викликають поліцію, тому що деякі забирають заяви з поліції і, відповідно, свої покази забирають. Тому насправді випадків насильства надзвичайно багато. І наша задача якраз і говорити людям про те, що не варто боятися про нього повідомляти, бо тільки в цьому випадку ми можемо вам допомогти.
На думку активістів, більшість випадків гендерного та домашнього насильства залишаються непоміченими і непокараними через усталені соціальні норми та психологічні бар'єри.
Наш менталітет, він дуже такий скритний, і люди бояться про це говорити. А що про мене подумають? А що буде за це? Це по-перше. По-друге, існує таке поняття, як співзалежність, і люди, які страждають від насильства, вони раціоналізують насильство по відношенню до себе до такої степені, що кривдники просто виходять чистими із води, сухими із води.
Чернігівці, які взяли участь в акції, хоча і не стикалися особисто з домашнім або гендерним насильством, добре знають про ці явища.
Я вважаю, що це ось ці заходи – це перший крок до цього. Це іде поширення інформації про це, щоб люди дізнавалися, щоб більше було інформації, більше давати про це інформацію, можливо, якісь програми випускати.
Я думаю, що цим людям і потрібно звертатися за допомогою, обов'язково потрібно, тому що самостійно вкрай складно це. Коли ти знаходишся всередині проблеми, то дуже складно її вирішити. Це потрібно погляд збоку, це потрібен професіонал, який вкаже, де була проблема, де її корінь і що з нею потрібно зробити.
Активісти вважають, що масштаби гендерного та домашнього насильства знизяться, якщо його жертвам вчасно надавати професійну допомогу, кризові кімнати, психологічну підтримку тощо.